Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати Git. І зараз ми розберемося, що таке відгалуження від основної гілки і що це таке в Git розгалуження. Давайте я, мабуть, намалюю знову. Уявімо, що в нас оце йде Git. І ось тут, наприклад, є наші якісь коміти. Ми там змінили файл, там ще якось. Але в нас, наприклад, додається якийсь ще один програміст, і він працює зі своїми файлами окремими і працює окремо від нас. Тобто в нього будуть свої коміти, котрі ми потім можемо об'єднати з нашою основною гілкою. Тобто оце окрема гілка. Наприклад, там реалізувати якусь фічу або ще щось там і таке інше. Що нам для цього потрібно? Відкриємо знову наш bash. Перевіримо, що у нас тут є. Git status показує, що ніяких змін немає. Комітити нічого. Подивимось git log. У нас тут теж нічого немає. І давайте тепер створимо окрему гілку. Щоб це зробити, нам потрібна команда git branch і назвемо якусь ну, нашу гілку, наприклад, new branch. Ось так. Ми створили гілку. Зауважу, ось тут в нас показує, що ми в гілці master, тобто основна, головна наша. Ми зараз можемо подивитись, які є гілки вже створені. Просто git branch. І ось він нам показує master та new branch. Master — це основна, в котрій ми зараз знаходимось, і new branch. Для того, щоб перемикнутись на іншу гілку, нам потрібна команда git checkout і назва нашої гілки new branch. Все. Ось нам Git показує, що ми знаходимося в новій гілці. Тепер ми можемо створити, наприклад, ще один якийсь файл і назвемо, наприклад, його myclass.h. Ми можемо тут створити якийсь файл, але трохи потім. Зараз ми подивимося, що в нас показує Git. Git показує, що в нас не додано файл myclass.h. Зробимо commit git add і ім'я нашого файлу myclass.h. Ось так. Тепер зробимо commit -m І тут add myclass.h. Закомітили, тепер git status. В нас все чисто. Дивимось git log. В нас показує, що в нас гілка new branch. І тут ми додали наш myClass. Ми можемо ще там щось, наприклад, там якийсь код накидати. Давайте я швиденько накидаю. Ось так, зберігаємо наш файл. І тепер знову ми, наприклад, тепер ще й main cpp наш змінимо. Додамо сюди наш файл myclass.h. Зберігаємо. Тепер, для того, щоб нам не писати кожен файл окремо, git add main cpp та myclass.h, ми можемо зробити просто додати крапку. Це він додасть до індексу усі файли, котрі є в цьому каталогу. Ось так. Він додав всі файли. Дивимось git status. Вони модифіковані і вони вже в нас створені в індексу. Тепер робимо commit. Отак, ми зробили commit. Тепер ми, наприклад, переключимось на нашу гілку master, git checkout master і виведемо git status. Тут все добре, але ми бачимо, що ось тут в нас лише main. Тобто, де наш файл myclass.h, то, ну, де вони всі? А вони в нас ось тут, ось в цій гілці. Нам треба їх з'єднати. Або далі працювати з нашою new branch. Нам треба перемикнутись. Хоча можна не перемикатись, ми можемо просто їх зараз злити в одну. Нам для цього треба зробити git merge і написати нашу master та new branch. Щось йому не подобається. Тоді спробуємо просто git merge new branch. Ось так. І ось наші зміни відтворились. Оця команда це може поєднати, якщо в нас тут є інша якась гілка, і нам, наприклад, треба об'єднати її не з основною гілкою, а з оцією гілкою. Ми їх поєднаємо, а потім можемо мерджити її в нашу головну гілку.
Тепер подивимося, що в нас тут є. Ось наш git log, і він показує, що в нас тут є дві гілки і коміт. Щоб вийти з цього меню, натискаємо Q англійську і виходимо. Тепер, наприклад, якщо нам гілка не потрібна, ми можемо її видалити. Пишемо git branch і ставимо ключ. Якщо маленька, то це просто видалити. Якщо велика літера D, то це видалити і, ну, зовсім видалити і, ну, щоб не було ніякої, якщо там якісь помилки, то, ну, там вона, наприклад, ця гілка, там якийсь коміт залишився, то ось ця команда видаляє з тими комітами, які там були. Я не написав ім'я. New branch. Ось так. Все, ми видалили нашу гілку. І тепер ми можемо подивитись, чи є в нас ще якісь гілки. Ні, немає. У нас тільки master. І зміни наші ось. Ось так ми об'єднали нашу допоміжну гілку та наш master. Ну, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока.